Всім найщиріші вітання, друзі! Дякую, що завітали на мій книжковий канал. Я Людмила, і тут я розповідаю про книги, ділюся своїми враженнями після прочитання книжок різних жанрів. Я за планом збиралася вам розповісти про своє прочитане лютого. А вже березень. Я занурилася в читання планове березневих книжок, але пам'ятаю, що в лютому теж були гарні книги. Обов'язково я вам про них розкажу згодом. Зовсім скоро це буде наступне моє відео. Сьогодні я таке внепланове роблю відео. Хочу показати вам хоча б зовнішньо, тому що ще не прочитала, гарячу таку новинку від молодого видавництва Mediason Pro, яке знаходиться у Івано-Франківську. Книжка вийшла у 2023 році і презентував її у нашій бібліотеці, Сумській обласній універсальній науковій бібліотеці, головний редактор видавництва «Mediason» Владислав Сукенник.
Mediason чим займається, і в нас є два види діяльності. Перше, це у нас є одна із діяльності, з якої ми починали, це, ну, особисто я починав, це була дистриб'юція і представлення видавництва Miera Publication, яке знаходиться в Данії, тобто видавництво, яке займається представленням творчості Рона Хаббарда в Україні. Фактично все те, чим я займався з 2009 року, це якраз повністю представлення автора. І десь, можливо, з 2012 року якраз я більше вже співпрацюю з бібліотеками в плані того, що я представляю автора не тільки якогось вузького сегменту, а взагалі його так якби повноцінно, так якби представлення, тому що 20 видах діяльності він був професіонал, визнаний в світі. І, власне, завдяки цій діяльності, якраз коли проводив зустрічі в бібліотеках, я зіштовхнувся от чим. Який би не був відомий письменник, якщо він не видавався в країні, в якій знаходився ми, якщо він не публікувався рідною мовою, він не буде відомий. Ми зараз це проходимо з Кевіном таке саме, тому що він всесвітньо відомий письменник, але в Україні він не так є відомий, тому що роботи його не зовсім були в нас доступні, не перекладалися. Це у нас перше якраз Як це сказати?
Перше видання українською мовою.
Перше видання його українською мовою, і серед тих 32 мови, 32 мовами в нього робота якраз перекладені, і зараз йому дуже приємно, тому що з'явилася ще одна мова, якою він перекладений, це українська мова. Саме.
Це книга всесвітньо відомого майстра такого літературного жанру, як наукова фантастика, фентезі Кевіна Джеймса Андерсона та його «Хребет дракона». Це перша книга, а взагалі це трилогія «Розбудити дракона». Я послухала, дуже цікава була презентація. Дякую пану Владиславу за розповідь. Ми присутні не тільки почули розповідь самого головного редактора Владислава Сукенника, але й мали змогу подивитися такі уривки вражень, уривки розповідей, про що книга англійською з перекладом самого Кевіна Андерсона. Презентація була цікава, змістовна, і я дуже-дуже зацікавилася цією книгою і радію, що вона є в мене від видавництва, я отримала її на огляд. Звичайно, що я погортаю зараз вам саму книжечку, подивимося. Тут дуже класне оформлення, я думаю, що ви вже можете бачити, друзі. Ось таке воно шикарне. Взагалі, декілька слів про самого автора. Це, я думаю, що ім'я Кевіна Андерсона відоме любителям жанру наукової фантастики, фентезі, тому що Кевін Андерсон є автором романів всесвітньо відомих, таких романів франшиз, циклу «Дюна», «Секретні матеріали», циклу «Зоряні війни», «Бетмен», комікси всесвітньо відомі. Тобто це людина така дуже-дуже відома у літературному світі, і він дуже багато також писав різних науково-фантастичних оповідань, романів. В нього, здається, більш ніж 175 творів. Вони перекладалися багатьма і перекладаються багатьма мовами, наклади великі дуже цих видань. В Україні тільки-но починають перекладати твори Кевіна Андерсона.
Ви можете дізнатися більш таку розлогу інформацію, докладно почитати на сайті Mediason.pro, там же можна і купити, придбати для себе цю книгу. Я вам показую, саме наголошую на тому, що це такий візуал, зовнішній вигляд книги, інформація, яку я почула про неї. І для тих, я знаю, що вже є зацікавлені, послухати відгук про текст, як читається взагалі світ фентезі Кевіна Андерсона у «Хребет дракона», то прошу зачекати. І я вже почала, буквально там одну сторіночку прочитала, і потім обов'язково, друзі, я поділюся з вами. Тобто докладний мій огляд цієї книги попереду. Коли прочитаю, обов'язково буде на каналі, друзі. А поки що погортаємо, подивимося це чудове видання. Воно таке товстеньке, це така цеглинка. Тут 560 сторінок, але книга такого збільшеного формату. Якщо взяти, я ось буквально вчора закінчила читати Гай Гевріла Кея «Сарентійську мозаїку», другу книгу «Владика імператорів». Я для порівняння, тут навіть більше, тут 660 сторінок приблизно «Владика імператорів», але вона теж здавалася мені цеглинкою. Але якщо порівняти, це теж фентезі, але історичне, це книга більш така важка і, незважаючи на те, що в неї 560 сторінок, а тут на добру сотню більше, ця книжечка, я думаю, що буде читатися більш повільніше. Шрифт, ну, я скажу так, шрифт звичайний, шрифт як середній такий, середній шрифт, кегль, щільний папір, приємний колір такий, прекрасні ілюстрації. Зараз я вам назву перекладача. Це, нагадаю, що я вам вже сказала, що це книга перша «Хребет дракона». Так, в нас перекладачка з англійської Ірина Сав'юк, а ілюстрації Олега Кіналя. Тут шикарні ілюстрації, вони чорнобілі, але дуже такі, на перший погляд, атмосферні. Я думаю, що вони якраз будуть передавати, можливо, характери персонажів, якісь події. На перший погляд, на зовнішній вигляд, книга просто шикарна. Просто шикарна. І суперобкладинка.
І ось така обкладинка. І є для кращого сприйняття подій мапи, ілюстрації, як я вже сказала. Є вступна стаття Владислава Сукенника, головного редактора. Я вам хочу зачитати просто, про що ця книга, тому що складно говорити, коли ти ще її не читав. Про що ця книжечка? Згідно з давніми легендами, на землі жили піщані та крижані люті, які прагнули знищити одні одних і дракона. Їх вважали творцями людей, проте вже понад 200 років ніхто про них не чув, а тим більше не бачив. І ось несподівано після пилової бурі з'являються піщані люті, які заявляють королю Адану про своє повернення після тривалого заклинання сну, задля того, щоб розбудити дракона і зійтися у фінальній битві з крижаними лютими, а також пропонують йому стати їх союзником. Адан опиняється у ситуації, коли досягнення давньої мети лютих несе пряму загрозу виживанню всього людства. І так далі. Не будемо заглиблюватися дуже докладно в анотацію. Не дуже люблю читати анотації, але хочеться зрозуміти, про що взагалі це фентезі. Ось такий загадковий світ. Я тільки-но ще прочитала пару сторіночок, і ось якраз передмови я дізналася, що ця книга, вона порушує глобальні такі питання, глобальні проблеми нас, людей. Вона про нас, про людей, в принципі, про основні чесноти людей. І теж трішечки так хочу зачитати. Це епічне фентезі, сповнене протистоянь, боротьби за виживання, переживань за особисте життя, життя своїх близьких, близьких свого народу, розуміння відповідальності за прийняті рішення та їх можливі наслідки. На сторінках цього твору на вас чекають щиросердна довіра і підступна зрада, бажання помсти та особисті амбіції всупереч інтересам всього народу. І зрештою для дрібних суперечок вже майже не залишається місця, адже йдеться про виживання всього людства перед загрозою бути знищеним своїми творцями. Ось це від Владислава Сукенника. І, в принципі, він теж висловлював і на презентації нам про це говорив, свою думку стосовно того, про що ця книга. І теж він і у своїй статті він пише про те, що Особливість даної праці полягає в тому, що вона дає можливість поринути у світ, в якому можна зустріти і пережити багато того, з чим кожен з нас зустрічається у буденному житті, в реальному житті. Добро і зло, правильне і хибне, довіра і зрада, відданість своєму народу і заподіяння йому шкоди, допомога і зневага, створення і руйнування, підкорення, співпраця та багато іншого. Через усе це доведеться пройти героям твору, а разом з ними і читачу. Тому можу з впевненістю сказати, що після прочитання цієї книги багато хто з читачів погляне на власне життя по-новому. Ось така книжечка. І очікує мене таке чудове, я так думаю, фантазійне читання. Але не буду забігати наперед, буду об'єктивною і розповім про свої враження, як я вже сказала, друзі, після прочитання. Нагадую, що в описі до відео я залишу вам посилання пряме на сайт видавництва, і ви можете дізнатися з цього сайту, ще раз вам нагадаю, взяти для себе додаткову якусь інформацію і замовити книжечку теж на сайті видавництва Mediason.pro. Ось такі в мене були новини, друзі. Дякую вам всім за увагу і до наступних теплих історій на каналі Книги та життя. Дякую, що завітали на канал. Па-па!